Доброго дня! Бачу, що настав час записати кілька коротких відео і е, почнемо з того, в мене важкий ковід чи в мене легкий ковід, і в мене другий раз і третій раз важкий ковід. Е, коротко і по суті, що таке важкий ковід? Е, наголошую, для нас, лікарів, важкий ковід – це цей ковід, який вимагає лікування в стаціонарі або в лікарні. Це ми називаємо важкий ковід. Е, люди, які мають супутні захворювання, які в групі ризику, які е, мали ковід важкий, були в стаціонарі. Знову ж таки, повторний ковід, він протікає теж нелегко. Тобто це є досить важке захворювання, таке як і грип, і в кінцевому результаті теж призводить до підняття температури, до втоми, до постковіду, до утворення тромбів в майбутньому, до е, ймовірності приєднання бактерійної інфекції і, знову ж таки, появи пневмонії, запалення легень пацієнта. Але, знову ж таки, щоб е, розставити всі крапки над «і», важкий ковід – це є той ковід, який, скажімо так, потребує госпіталізації і лікування в лікарні, деколи потребує вживання, знову ж таки, складних антибактерійних препаратів по типу меронем, меропенем, лінезолід, солумедрол, стероїдні гормони, а також вживання антикоагулянтів і також кисню, тому що через те, що є дихальна недостатність. Якщо ви просто себе важко почуваєте і вам некомфортно, і ви втомлені, у вас є висока температура, кашель, нежить, але ви не потребуєте госпіталізації, це не означає, що у вас важкий ковід. Так, тобто питання, знову ж таки, будь-який ковід, він є, скажімо, неприємним для вашого організму. Тому, будь ласка, пам'ятайте про ці речі. І не пишіть, що в мене кожного разу важкий ковід, я кожного разу в стаціонарі і кожного разу мене рятують з того світу. Тому питання, знову ж таки, треба чітко розділяти ці речі. Чи були пацієнти з повторним ковідом, які потребували госпіталізації? Були, але це є одиниці. І це переважно ті пацієнти, які мали важкий, дуже важкий ковід перший раз. Чому? Тому що вони є в групі ризику, тому що в них є певні проблеми зі здоров'ям і були ці проблеми до ковіду. І, знову ж таки, неправильне лікування повторних ковідів, так само або повторного ковіду, може вас привести до стаціонару з пневмонією, з тромбоемболією і з іншими ускладненнями ковіду. Тому в даній ситуації я теж рекомендую чітко слухатись моїх порад і їх виконувати. Дякую.